Всім привіт! Ми на ринку Шувар, подивимося, які сьогодні ціни на овочі. Чесник ось такий, ось така цибулька, це є роздрібні ціни. Тут відразу цибулька, яка виростить з неї. Сіянки є багато. Любий сорт можна собі купити, дуже гарно. А по скільки кріп?
сімдесят кілограм.
сімдесят.
Гарний пані, чистенький, дуже гарний.
А цвітна? Гарно. А цвітна? тридцять. Скільки салата?
По п'ятдесят вам.
По п'ятдесят.
Але гарно все зверху, дивіться, дивіться.
Ні. В чому салата?
Ще не було. п'ятдесят.
По п'ятдесят.
По сорок п'ять треба знати.
А скажіть, по чому петрушка ваша?
сто двадцять, кріп шістдесят,
сто двадцять, кріп шістдесят.
Але це кінза вісімдесят,
Кінза вісімдесят. А ось такий букетик?
по двадцять такі.
По двадцять. Це в шостому ряді, от п'яте місце жіночка продає, в неї все, все, все є. А по скільки шпинат?
дев'яносто кілограм.
По дев'яносто.
Що ви на пучки?
А порей?
п'ятдесят кілограм.
Також п'ятдесят. А цвітна по чому?
сорок.
По сорок. А по чому редиска? По п'ятнадцять. А по скільки помідор?
п'ятдесят, сорок п'ять. Ящиком, пані?
п'ятдесят і по сорок п'ять. Ящиком так. По сорок. А кабачок по чому?
На тридцять два, сімнадцять гривень.
По сімнадцять. Левий?
шістдесят.
шістдесят. Ось такий перчик є.
Що своя родина, я все десь лишаюся не працювати. Дати кульочок вам на щось?
Ні, ні, я дивлюсь, дякую.
А це я гроші людям.
Добрий день.
двадцять п'ять, да?
Добрий день.
Да?
Що у вас перчик каже?
Окей. п'ятдесят.
Такий по п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Це опт, там. А скільки такий помідор? шістдесят. Скільки такі помідори?
сорок п'ять гривень.
По сорок п'ять гривень. А ці більші?
Тоже так ладно.
Тоже всі по сорок п'ять гривень. А баклажан?
Вам на кілограму чи як?
На кілограми.
Ну то ящиком, а на кілограму баклажан тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А по чому баклажан? Гурт. Гурт по тридцять п'ять. Такі по двадцять. Скільки огірок?
Ящиком?
Ящиком.
сорок п'ять, пані Але дивіться, що огірок
По сорок п'ять. Добрий день. А помідор по чому?
Цей тридцять вісім, а цей сорок п'ять, от коротко.
Цей тридцять вісім, а ось цей сорок п'ять. А огірки у вас по чому?
Цей сорок п'ять, а цей сорок.
сорок п'ять, а отакі по сорок.
А по чому цей помідор?
А пекінка?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, так? А по чому баклажан?
тридцять гривень гурт.
По тридцять гривень гурт. А ось така капуста по чому?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Це молода капуста. А гострий перець?
Мале сімдесят і шістдесят.
сімдесят і по шістдесят. Чому огірок?
На гурт сорок.
На гурт. сорок, а, а брокколі?
Брокколі шістдесят.
шістдесят. А по чому такий помідор?
Ось такий п'ятдесят, ось такий шістдесят, а ось такий п'ятдесят.
Такий шістдесят.
По чому огірок? По сорок. А по чому перець?
Червоний.
Червоний.
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім і по сорок, і по двадцять п'ять. І брокколі.
Один ящик брати?
Брокколі дев'яносто. Капуста сорок три, а баклажан по тридцять п'ять. По чому такий помідор? Ось такий
Е, дивіться, цей сорок, а ось цей сорок вісім.
сорок, а ось такий сорок вісім. А огірок? сорок. А сливка ось така? По сорок три гривні. А ось такі рожеві?
Когось ціна не влаштовує п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. А по чому такі помідори?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А менші?
Менше тридцять.
Менші по тридцять. Добрий день. А ось ця шпалерка по чому буде? По п'ятдесят. А перець чилі? дев'яносто. А по чому жовтий помідор?
На мене, то мені подарували. п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять.
п'ятдесят п'ять і по тридцять п'ять. А по чому огірок? По сорок.
Баклажан п'ятнадцять.
А ось цей п'ятнадцять, кабачок п'ятнадцять,
Кабачок. Баклажан.
а баклажан по тридцять п'ять.
п'ятнадцять, п'ять.
А цвітної у вас немає, ні? А ні, отут є цвітна. Зараз, зараз. Ще скажіть, по чому цвітна? Цвітна по сорок. А часник ось такий? сто п'ятдесят. А по скільки помідори?
Такі тридцять, такі сорок.
Такі тридцять, а ось такі сорок. А зелених помідорів не маєте? Ні, немає. А по скільки такі помідори? По сорок. По скільки такі помідори?
тридцять на гурт.
По тридцять на гурт. А ось такі по двадцять п'ять. По скільки такі огірки?
тридцять гривень.
По тридцять. По чому такі помідори?
Ящиком по десять гривень.
Ящиком по десять.
Так п'ятнадцять.
Так по п'ятнадцять.
Помідорка Аскон польова. Вона смачна, стержня немає, лиш просто низькоросла.
Так. Ну-ну.
Десь на десь п'ятнишко відрізати, а так усе не.
Гарна ціна на неї.
Звісно, як.
Так. А по чому огірок?
сорок п'ять.
сорок п'ять, а пекінка? По тридцять п'ять. А перець чилі?
п'ятдесят, тридцять п'ять, сімдесят п'ять.
п'ятдесят і по тридцять, сімдесят п'ять. п'ятдесят і сімдесят п'ять. По чому помідор? По тридцять. А кавун? Кавуни по п'ятнадцять. Чому така маленька? тридцять п'ять. По чому такі огірки?
тридцять вісім.
тридцять вісім. Кріп
Від десять пучок.
десять пучок. І петрушка десять пучок. І цибулька по десять гривень теж пучок.
По десять.
По чому цвітна?
То сорок пише.
По сорок.
Перець сорок малюй.
Ось така капуста по чому?
сорок вісім гурт.
По сорок вісім гурт. Ось така кукурузка по дванадцять. По чому рожевий?
Який саме?
Ось такий.
шістдесят п'ять.
Ось такий по шістдесят п'ять. По чому баклажан? По двадцять п'ять. По чому огірок? Оптом. По сорок. А капуста?
тридцять вісім, а цвітна?
Та сорок, та рядом тридцять п'ять.
По сорок. А ось така тридцять п'ять. Ось такий помідор по чому? По сорок п'ять. Добрий день.
Добрий день.
Чому такі у вас перчики?
Хто має маленькі
Гострі?
шістдесят гривень.
По шістдесят. А такі перчики?
дитячі в'язані топіки,
шістдесят.
п'ятдесят.
філеточки для
А ось огірки на закрутку
Огірочки п'ятдесят.
дорослих.
п'ятдесят. Бачите?
Хто має маленькі діточки,
А ось такі
шістдесят.
шістдесят. А перець п'ятдесят п'ять.
Що там таке? п'ятдесят п'ять.
дитячі в'язані топіки.
І жовтий теж п'ятдесят п'ять.
І жовтий також п'ятдесят п'ять.
Ще не дійшов.
Добрий день. А по чому пекінка?
Хто має маленькі
По сорок. Ось така.
сорок сім.
діточки, дитячі в'язані топіки, філеточки для дорослих.
сорок сім. сорок сім. А ось такий жовтий перчик. сорок п'ять, а баклажан тридцять п'ять.
Хто має маленькі?
В чому капуста?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. А цвітна?
тридцять п'ять, на роздріб.
тридцять п'ять в роздріб. Кабачок. Кабачок по п'ятнадцять, а баклажан двадцять п'ять, капуста сорок вісім, а огірки такі тридцять вісім. По чому такий помідор? Добрий ранок. п'ятдесят п'ять. Пекінка. По чому пекінка? По тридцять п'ять.
Добре, то мені...
А по чому перець?
Мені один ящик
п'ятдесят п'ять. Ось такий перець. А огірки?
тридцять п'ять огірок.
По скільки?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Добрий день. А по чому синя капуста?
тридцять.
По тридцять. А ось такий шпалерний. Шпалерний помідор.
А, п'ятдесят.
п'ятдесят. А брокколі?
сімдесят.
сімдесят. По чому капуста? По сорок.
Можу сказати, яка на ринку. На ринку в середньому десять дев'ять гривень.
десять дев'ять гривень. По чому капуста?
вісімнадцять дев'ять.
По вісімнадцять. А така більша?
Така п'ятнадцять.
А така п'ятнадцять. А е, кукурузка?
дванадцять гривень.
По дванадцять. По чому така капуста?
Така по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А ось така? По двадцять. А по скільки капуста?
двадцять.
По двадцять. А синя? Синя капуста по скільки?
Вам скільки? Сім?
Сітка.
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А по скільки гарбуз?
двадцять гривень.
По двадцять гривень. А як то сорти того гарбуза називається?
Ромашка і гітара.
Ромашка і...
Це ромашка, це гітара.
Ромашка і гітара. Скільки капуста? По шістнадцять. По чому капуста? По вісімнадцять.
Це є зимовий безстрілковий.
Ось такий є чесничок різний. Добрий день. По двадцять гривень. Добре. Ой, який у вас гарний асортимент. Прекрасно. Така синя капуста.
Синя гурт тридцять п'ять.
Гурт тридцять п'ять. Ось така цвітна.
Світла лялюсечка.
Так, дуже гарна.
сорок.
По сорок. І ще пекінка у вас є.
Пекіночка.
сорок, сорок п'ять гривень, так?
Будемо стріляти.
одинадцятий ряд. І ще у вас є капуста. По чому капуста?
Капуста двадцять сьогодні.
Капуста по двадцять. А по скільки капуста?
вісімнадцять двадцять. Велика п'ятнадцять.
вісімнадцять і по двадцять. А велика по п'ятнадцять. А по скільки картопля?
сімнадцять.
По сімнадцять. І ця, і ця по сімнадцять, так?
сімнадцять вісімнадцять.
сімнадцять, вісімнадцять. Добрий день. По чому картопля?
шістнадцять гривень білорус.
По шістнадцять білороса.
Пані, тільки акуратно беріть її, всі.
А цибулька?
Цибулька по тринадцять Одеса.
По тринадцять Одеса. Добрий день. А по чому морква?
двадцять, двадцять два.
По двадцять і двадцять два. А буряк?
Скільки бананка?
По скільки?
Прошу.
Буряк п'ятнадцять.
Давав так.
По скільки картопля?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А морква? По сімнадцять.
сімнадцять гривень.
А по чому цибуля?
одинадцять.
А синя цибуля?
двадцять.
двадцять. А морква ще скажіть? По сімнадцять. А по скільки морква, якщо мішок брати?
Мішком?
Так. По сімнадцять. Добрий день, по скільки морква?
вісімнадцять гривень.
По вісімнадцять. А по скільки буряк?
тринадцять.
По тринадцять. Чому буряк?
чотирнадцять гривень.
По чотирнадцять. А така капуста?
Ну, шістнадцять.
По шістнадцять. Чому картопля?
По п'ятнадцять і по шістнадцять.
По п'ятнадцять і по шістнадцять, так? А по скільки морква? По шістнадцять. А цибуля? По десять гривень. По чому картопля? По шістнадцять. По скільки морква? По сімнадцять. Чому картопля? По п'ятнадцять. По сорок. Ласка, ось це рахується високорослий. А по скільки він?
сорок п'ять, більше сорок три може бути.
По сорок п'ять, сорок три, якщо більший горд. А по чому буде чері? шістдесят. Ну, такий помідор. Рожевий. шістдесят. А ось такий баклажан. По тридцять, ось цей сорок, так? А той тридцять п'ять. А всім, кому відео сподобалось та було корисним, з вас лайк та підписка на канал.